Впродовж всієї війни наше суспільство та влада постійно акцентували увагу на тому, що ми не такі, як вони. У них авторитаризм, а в нас демократія. У них пропаганда, а в нас свобода слова. У них репресивна поліційна машина, а в нас незалежні правоохоронні органи. Але останнім часом наша влада все більше і більше спростовує ці твердження. Вибіркове правосуддя, коли наближеному корумпованому міністру дозволяють заплатити заставу 120 мільйонів і працювати далі, а в очільника антикорупційного відомства проводять обшуки під дуже, дуже сумнівними приводами, все більше змушують задуматись, чи справді ми такі вже й демократичні, чи, можливо, просто наш авторитаризм ще не доріс до їхнього, можливо, наш лише формується. Це неймовірно страшно усвідомлювати. В наші дні дуже важливо не віддати нашу свободу як зовнішньому ворогу, так і власній владі. Пильнуймо, пані та панове.